Біоніка – це наука, яка вивчає принципи роботи живих організмів і намагається перенести їх у техніку, медицину та робототехніку. Саме завдяки біоніці ми маємо легкі та міцні матеріали, швидкі алгоритми розпізнавання образів, а також сучасні біонічні протези. Ідея цієї науки полягає у тому, щоб підглянути рішення, які вже виробила природа, і використати їх у технологіях. Одним із цікавих прикладів для наслідування став страус, найбільший птах на планеті. Він мешкає у саванах Африки, має довгі й потужні ноги, а його тіло чудово пристосоване до швидкого бігу. Страус може розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину, і саме ця унікальна будова робить його справжнім живим прототипом для біоніки. Якщо уважно подивитись на його кінцівки, то можна помітити, що кістки страуса довгі, але не суцільні. Усередині вони містять порожнини та внутрішні гребені, які роблять їх водночас легкими і надзвичайно міцними. Це дозволяє витримувати величезні навантаження при швидкому бігу, не збільшуючи маси кінцівки. У біоніці цей принцип застосовують для створення протезів та роботів. Використовують матеріали з порожнистою або комірчастою внутрішньою структурою. Завдяки цьому протези стають легшими й зручнішими, але водночас достатньо міцними, щоб витримати інтенсивні рухи, викликаючи біг чи спортивне навантаження. Ще одна особливість полягає в розташуванні м'язів. У страуса більшість м'язів зосереджена ближче до тулуба, тоді як нижні частини ніг, гомілки й стопа залишаються максимально легкими. Це зменшує момент інерції, ноги рухаються швидше, легше і потребують менше енергії. Для біоніки це означає, що протези можуть бути спроєктовані так само. Основні механізми розташовані вище, а дистальні сегменти робляться легкими, завдяки чому людина рухається природніше та економніше. Не менш цікавою є будова стопи. У більшості птахів кілька пальців, а у страуса їх лише два. Основне навантаження йде на великий зовнішній палець, тоді як внутрішній допомагає тримати рівновагу. Крім того, стопа обладнана еластичними сухожиллями й подушками, які гасять удари при бігу. Це дозволяє страусу рухатися швидко й довго, не перенавантажуючи суглоби. У біоніці цей принцип також знаходить застосування. Протези, протези зі спрощеною конструкцією, але з ефективною амортизацією дають людині більше комфорту та знижують ризик травм. Науковці проводять і точні морфометричні дослідження страусових кінцівок, вимірюючи довжину та пропорції кісток. Вони показали, що саме співвідношення цих розмірів робить біг страуса настільки енергоефективним, Для інженерів це готовий біологічний еталон. Правильно спроєктований протез із подібними пропорціями дозволяє людині почуватися стабільніше й легше контролювати рухи. Є й дослідження, які вивчали кінематику стопи. Виявилось, що пальці страуса змінюють кут і гнучкість залежно від того, по якій поверхні він рухається – по піску, твердій землі чи іншому рельєфу. Це відкриває шлях до створення адаптивних протезів, які можуть підлаштовуватися під покриття й автоматично змінювати жорсткість. Уявіть протез, який комфортно працює на асфальті, і на піску, і на траві. Це суттєво підвищує безпеку та зменшує ризик падінь. Ці ідеї надихають і робототехніку. Наприклад, проєкт Роб Остріча використав будову шиї страуса для створення маніпулятора, який поєднує гнучкість і контроль. А віртуальна симуляція Ostrich R L моделює біг страуса для навчання роботів більш природними рухам. Цікаво, що подібні розробки знову повертаються в медицину. Якщо робот може рухатися як страус, то й біонічна нога людини зможе робити це більш плавно та природно. Таким чином, страус виявляється не просто швидким птахом, а й цінним об'єктом дослідження. Його кістки надихають на створення легких, але міцних матеріалів для протезів. Його м'язово-скелетна система підказує, як зменшити витрати енергії. Його стопа показує, як можна амортизувати удари і зробити рух комфортнішим. Дослідження морфометрії дають конкретні пропорції для протезів, а робототехнічні проекти демонструють нові шляхи розвитку біонічних систем. Отже, вивчення страуса допомагає не тільки в робототехніці, а й в медицині та протезуванні. Це приклад того, як біологія та технології можуть працювати разом, і як природа стає справжнім учителем для сучасної науки. Всім дякую за увагу.